Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог бачить твою ситуацію. Він знає, що ти проходиш. І Бог, як батько, як цілитель, як той, хто забезпечує, як той, хто піклується, як той, хто дбає, як той, хто вінчає тебе перемогою, як той, хто спасає тебе, зцілює, звільнює, як істина, яка звільняє, дає волю, свободу. Він хоче проявлятися в твоєму житті. Амінь. Амінь. І коли я читаю Біблію, я бачу одну думку. Написано: все, що дихає, хай славить Господа. Творіння славить Господа, природа славить Господа. І ми, як люди, ми повинні з вами славити Господа. Все, що дихає. Тому хай діти наші славлять Господа, хай церква Божа славить Господа. Він пріоритет, на нього фокус, на нього погляд. Хай служіння наше, все, що дихає, все, що ми робимо, наші команди, люди, які нам довірені, все, що дихає, хай славить Господа. Це дуже важлива думка, друзі. Тому сьогодні знову і знову ми можемо передивлятись свій фокус, свій вектор, свій погляд, все, що дихає, все, що дихає, все, що дихає. Слава Господу! Якщо ти сьогодні дихаєш і не славиш Господа, Бог закликає тебе. Бог, який дав тобі життя, щоби ти прославив Господа, щоби ти прийняв Господа, і твоє життя зміниться і тут на землі, і там в вічності. І в той же час Господь говорить, хай всі народи, вони рукоплещать або будуть плескатими, плескати мені, плещуть у долоні, викликніть Богові голосом радості. В той же час не тільки все, що дихає, нехай славить Господа. Він говорить, почніть прославляти мене тілами вашими, душами вашими, серцем вашим, життям вашим. Все, що ви маєте, все, що ви маєте, почніть це робити. Тому я сьогодні прославляю Господа, я дихаю, я славлю Його. І все, що в мене є, хай все прославляє Господа. Мої руки, мої ноги, той розум, який я маю, моє тіло, фінанси, машина, дім, все, що я маю, хай буде все во славу Господа, і хай все прославляє Господа. Амінь.